Що хвороба ніколи не приходить нас вбити. Хвороба приходить завжди навчити чомусь, вивести кудись. Тому хвороба ніколи, якщо вам поставили діагноз онко, не, не впадайте у відчай, зрозумі... треба розібратися, для чого це вам? Не чому мені, о, навіщо мені, за що мені, а для чого? Куди вона хоче вас вивести? І оскільки я людина вже езотеричного, ну такого достатньо глобального, я вже вважаю себе провідником світла, доношу інформацію зараз, я хочу, щоб всі ми прокидалися і йшли далі, і розуміли, що наша душа підкидає нам це випробування. Перед цим втіленням сюди, на цьому втіленні, нас сто п'ятдесят мільйонів разів запитають, чи згодні ми. Ми самі вибираємо самі випробування, ми самі вибираємо собі чоловіків, з якими заключаємо там контракти перед втіленням, дітей. Ми самі, навіть я не хочу торкатися такої важкої теми, як війна, але це також все закономірно, неважливо, зараз не про це. Ви можете списувати хворобу на стрес, на неправильне харчування і ще щось, на будь-що. Але однозначно це мені підтвердила психолог, онкопсихолог з регаліями, яка працює в програмі ю ес ей ді, американська це, да, це програма допомоги Україні, яка працює. Вона підтвердила, що Лена, ти абсолютно права. І дуже добре, що ти все це знаєш, і мені не потрібно тобі це пояснювати, пробиватися через якусь стіну, через матричні програми, через оцю зневіру, через установки мозку, що ти правильно все робиш, і що ти, до тебе правильно все доходить, і що ми з тобою на одній хвилі. Тобто дуже добре, що ти така душа, що не втрачати час. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, оскільки хвороба приходить нас навчити, рішення померти від хвороби приймає людина. А оскільки ми, душі, сюди приходимо, ми, як дух, безсмертний дух, в нас є такі, ну, як би мовити, субстанції: душа, дух, вище я. Да? Якщо душа – це тридцять відсотків від усього, сімдесят відсотків – це дух, це від тої частки Творця, що нам, ми сюди втілилися. Душа постійно втілюється кожно, в кожне втілення. Дух, він там в, так сказати, <laughs> у всесвіті, в чистому просторі там знаходиться. І от, власне, ми, він безсмертний, да, душа постійно втілюється, напрацьовує досвід. Ми, наші душі, обрали для того пройти цей шлях, для чогось, щоб, щоб щось зрозуміти. В кожного це своє. На поточний момент я для себе зрозуміла, що перша моя причина – це було духовне пробудження і пройти.